Непередбачувана обставина.
Ми готувались до сну, і начебто і вітру не було, і доща такого буревію не було.
Я почула, що скрипить дерево. Ну, я почула скрип.
Що я тільки чув, що воно падало. Ну, падало багато чого в той день.
Трагедія.
Воно просто обрушилось на нас. Ну, скрип і все, і нас накрило.
Ну, скажу відверто, останні 2 години, що було до того, я не пам'ятаю. Це все просто вилетіло.
Між життям і смертю.
Я просто впав на коліна і я молив Бога: Боже, не дозволь, щоб він помер.
Це таке відчуття, коли всі розуміли, що або людина вмре, або людина буде жити.
Такий був стан, що я думала, що якщо я перестану молитися, то він все, ну, якби вмре. Ну, от я чувствувала, що життя, воно, ну, як на волоску тримається.
Не пропустіть перший випуск телепроекту "Вижити" від студії "Крок назустріч" на 12 каналі 3 березня о 17:40.